Житловий мікрорайон Beverly Hills – один з найцікавіших архітектурних проєктів Тернополя, що будується на вулиці Микулинецькій, 116. Площа ділянки понад 155 тисяч квадратних метрів. Запроєктовано сквер-парк, передбачений власний дитячий садок, парковки, вуличні тренажери, спортивне поле зі штучним покриттям, стіни з ефективним зовнішнім утепленням. До найближчого магазину 100 метрів, 450 метрів до дитячого садка, стільки ж до школи номер 8, 8 хвилин автівкою до медичного університету. Станом на вересень 2022 року перший та другий будинки мікрорайону введено в експлуатацію. До здачі готується третій будинок. Виконуються роботи з благоустрою території. Виконано 80% робіт. У четвертому будинку мікрорайону роботи з влаштування котловану та палеве покриття виконано на 100%. Монолітний каркас готовий на 30%. Зовнішні та внутрішні стіни готові на 10%. Сходові марші та площадки будівельники виконали на 30%. Житловий мікрорайон Beverly Hills. Креатор Буд. Будуємо досконале житло.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва.